Весь світ охопила ідея усвідомленого споживання. Це потрібно, щоб зменшити виробництво і його вплив на зміни клімату, а також кількість відходів і ресурсів, які йдуть на їхню переробку. Ми також вирішили по-новому подивитися на речі, які вже не носимо, але шкода викинути. Як продовжити життя старого светра? Можна створити затишний маленький килимок своїми руками, чи підтримати ЗСУ і передати власноруч в'язані шкарпетки. Виготовлення старих речей нових має свої плюси. По-перше, це екологічно і ощадливо. По-друге, улюблена річ залишається з вами значно довше. По-третє, будь-яке рукоділля підвищує настрій, сприяє розвитку уваги, логічного і образного мислення, творчості, художніх та естетичних здібностей. І педагоги, і учні отримують радість від виконаної роботи, від спілкування за спільним хобі, а також відчувають гордість за досягнуті результати.